Продовжуємо вас радувати чудовими пропозиціями. І сьогодні хочемо вам запропонувати ваш домашній догляд для вашої шкіри. У нас для вас пропозиція денного крему, нічного крему та тонізуючий засіб. Ці всі пропозиції, які ви зараз бачите перед собою, поверну вам, давайте краще ось так, аби ви розуміли, де у нас денний, де у нас нічний, де пише day, це у нас денний, і де пише у нас night, це нічний. І, звичайно, ось маємо з вами чудовий наш тонізуючий засіб. Для чого це потрібно, як цим користуватися? Ну, про те, що відмінність денного і нічного вже різниця тим, що коли ви вмилися, наприклад, ввечері, ви вмиваєтесь, спершу тонізуєте собі шкіру, шкіра і тонік, він утворює певний фермент, який допомагає повністю заспокоїти шкіру, видаляє повністю забруднення, якщо ви погано змили, так, там косметику вашою пінкою, тонізує шкіру, заспокоює її і прибирає ороговілу таку відмерлу залишки шкіри. Потім ви наносите нічний крем, так, це денний, перепрошую, ось цей нічний крем, де пише Night, тому що нічний крем, він має, містить в собі вітамін С, вітамін А, і він дуже добре буде зволожувати вашу шкіру та заспокоювати. Тому що після косметики, після виснаженого дня дуже важливо, щоб шкіра була чиста та заспокоєна. А щоб її правильно очистити, повторюсь, ми спершу вмиваємось вашою пінкою, так, для вмивання, або ж спершу знімаємо макіяж олійкою, потім ми вмиваємось, тонізуємо шкіру нашим тоніком, який повністю заспокоює і прибирає повністю забруднення та ороговілу шкіру. Далі мажемо обличчя саме нічним кремом, який зволожує шкіру, так, і нейтралізує. Це ваш вечірній догляд. Що робимо зранку? Ми зранку прокинулися, знову ж таки вмиваємо пінкою обличчя, знову ж таки тонізуємо шкіру, аби вона заспокоїлася. І далі користуємося денним кремом, тому що денний крем містить в собі ферменти, які захищають від навколишнього середовища, запобігають старінню, тому що він в собі містить ес пі еф, це тобто він захищає від сонця. І це означає, що ваша шкіра не буде проникатися ультрафіолетом, і це означає, що вона захищена і старіння приходить рідше.
Що мається на увазі? Тобто ви захищаєте свою шкіру, і вона стає більш пружніша, вона стає більш розгладжена, і результати будуть видно одразу, перш ніж ви ним покористуєтесь. Що мається на увазі? Тобто те, що вона трохи розтягнеться, вона трохи розгладиться, буде помітно одразу. А от якість шкіри ми побачимо через місяць користування, а то й два місяці. Тобто код товару Д К сто тринадцять, зволожуючий денний крем з гіалуронованою кислотою та тонік для обличчя. Уявляєте собі, гіалуронова кислота, вона дозволяє підтягнути обличчя і має ефект такої, як каже моя бабуся, бульбашки, тобто гладкий ефект, шкіра стає гладка і підтягнута. І спеціальна ціна сьогодні на ці комплекти, на цей комплект, який містить в собі два зволожуючих креми, це у нас денний крем та нічний крем. І, звичайно, тонік, який тонізує шкіру. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім і хороша пропозиція всього тисячу гривень. Також скажу вам, що за складом це сто відсотків веган, тобто воно містить лише рослинні такі матеріали, з яких вироблено саме ось ці е, крема, а також наш тонік, не містить ніяких прибіотиків та Г М О, що дуже важливо. І головне, що вам потрібно запам'ятати послідовність. Давайте проговоримо іще раз. Спершу ви вмиваєте на вечір обличчя, тонізуєте шкіру і потім користуєтесь нічним кремом. Вранці так само, тільки вже денним кремом. І код товару Д К сто тринадцять. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Також мені повідомляють, що у нас буде падіння і ціна буде становити більш доступнішою для вас. І ціна на ці чудові крема з тонізуючим засобом буде становити всього п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тож телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Дуже приємний тонізуючий засіб, адже він містить в собі такий легкий аромат троянд. Ви це відчуєте, коли на спонжик нанесете цю рідину і будете протирати обличчя. Ну і трояндочка тут і намальована.
І одразу ж асоціація з трояндочкою. Тож, е, я гадаю, що наші оператори в кол-центрі вже чекають дзвінків. Дуже важливо, аби ви запам'ятали код товару. Код товару Д Т сто тринадцять. І чудова ціна, чудова пропозиція, всього п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім ви можете здійснити дзвінок, де наші оператори з кол-центру обов'язково вам допоможуть. Ну що, я гадаю, що ми з вами будемо рухатися далі, будемо знайомити вас з чудовою пропозицією. Але я хочу вам нагадати, тому що це ключові моменти, не можу просто вас так відпустити. Вам потрібно запам'ятати, що нічний крем, він дозволяє повністю зволожити максимально шкіру, дозволить повністю поглинутися в усі ваші пори, а також містить в собі вітамін С та вітамін А, що дозволить нашу шкіру насичити, і шкіра отримує такий подарунок, буде мати свіжіший вигляд. І, звичайно, денний зволожуючий крем з гіалуронованою кислотою, так, що дозволяє зробити нам в домашніх умовах таку підтяжку обличчя насправді. Тому що гіалуронова кислота, вона дозволяє повністю підтягнути шкіру і зробити її більш витонченою. Тож, я сподіваюся, що ви зробите свій вибір правильно, ви знаєте, куди телефонувати, а ми будемо рухатися далі. Але перш ніж ми будемо рухатися далі, нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по ку ар коду, підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодного випуску. Також у нас є Instagram, подивіться, будь ласка, зараз ви бачите ку ар код, де ви також можете за нами слідкувати, поставити вподобайку, що дуже і дуже важливо, щоб не пропустити жодного випуску, підписатися на нас, бо будете бачити все. Тож ми будемо продовжувати далі. Ви не перемикайтеся та залишайтеся з нами.